Про те, що у нас в четвер ввечері святкове богослужіння храмового свята Іоанна Богослова, наш небесний покровитель, святкує цей день, і ми з ним. 9-го у нас буде літургія святкова і буде, принаймні 3 архієреї. Архієрейська служба не з одним архієреєм, а принаймні з трьома. Це дуже урочисто. Ну, знаєте, навколо кожного архієрея обов'язково ще ж якийсь причет. І утворюється дуже велика краса і урочистість, і ми сподіваємося побачити це і запрошуємо вас на 9 годину не пізніше, бо вхід буде урочистий архієреїв, краще навіть трошки раніше прийти, без чверті 9, а на сповідь взагалі 7:30. Нагадую, архієрейська служба. Свято. Святкуємо 130-ліття нашого храму. В цей день будуть якісь урочистості з цього приводу, будуть якісь там подарунки, щось там ще буде. Готуємося до цього. Тобто будемо радіти разом і відчуємо піднесення, натхнення, бо наш шлях ще не завершений, нам треба ще будувати. І Царство Боже всередині нас, і між нами, і нашу будівлю. Ще багато роботи. Я з радістю сповіщаю вам, що вчора ввечері, коли я нарешті опинився вдома і відкрив Фейсбук, я побачив спочатку фотографію, що ми в Красноармійську отця Геннадія, потім фотографію, як добре бачити, коли сонце сходить не над териконом. Він уже був в потягу і їхав. Потім він показує ось Дніпро. Потім він показує ось Січеслав, Дніпропетровськ. І нарешті є фотографії, що він в Києві. Отець Геннадій повернувся із служіння військовим священником до Києва.
На 9 приїде?
Сподіваємося, я думаю, що він має бути раніше. Так. З таким серцем все сприймає.
Слава Богу.
Слава Богу.
Відтворили всі разом.
Ну і все, хай Бог береже, готуємось до свята.